Як ваші альткоїни? З ростом біткоїна продовжується ріст і всього криптовалютного ринку. В першу чергу найбільше здивував саме ефір, який за останній тиждень виріс орієнтовно на сімдесят-вісімдесят відсотків, а також дуже добре перформить сектор саме мемкоїнів. В цьому огляді ринку ми поговоримо, що очікувати від крипти далі, для того, щоб ви знали, як діяти, що робити з вашими альткоїнами, їх час продавати, або навпаки, у них є дуже гарний потенціал росту і варто очікувати того самого альтсезону. Свою думку я розкажу в кінці цього відео, тому обов'язково його додивіться до кінця. Зараз можете поставити лайк і ми будемо починати. Традиційно, звісно, ми почнемо саме з огляду наших позицій, які ми займали з учасниками нашої спільноти cryptonite Prime. Як би ми не хотіли отримати збиток по цій угоді, і як би це дивно не звучало, біткоін продовжує рости. Чому б ми хотіли б отримати збиток по цій угоді? Бо, як ви вже знаєте, якщо дивитесь цей канал, і я зі свого досвіду скажу, дуже добре, коли біткоін росте не так параболічно, як він росте зараз, так, а якщо б він почав формувати якийсь, скажімо так, поступово висхідний тренд і тільки лише тоді почав прискорюватись. Тому що у випадку такого параболічного росту біткоін, наприклад, має потенціал росту, скажімо, двадцять п'ять - двадцять п'ять відсотків. Так? Якщо б він поступово почав прискорюватись не одразу, так, він би мав потенціал росту п'ятдесят відсотків. Тому хотілося б, звісно, отримати в той момент збиток по цій угоді, можливо, два-п'ять відсотків, для того, щоб в майбутньому заробити двадцять п'ять відсотків прибутку більше. І, в принципі, довгостроково це мало б набагато кращий результат, але маємо, що маємо. Зараз маємо дуже гарний прибуток по угоді. Біткоін продовжує свій ріст, але найближчим часом це може змінитися. Чому, я розкажу вже далі в цьому відео. Хочу вам показати цю угоду, якраз, якраз таку ту угоду, яку ми відкривали разом з учасниками спільноти в секції сигналів індикатора Радар. Це саме той індикатор, який ви до цього бачили на екрані. В принципі, багато з вас вже його дуже добре знає. Ми відкрили цю угоду орієнтовно по дев'яносто три тисячі чотириста доларів, орієнтовно на п'ятдесят відсотків нашого капіталу, і продовжуємо його утримувати. Також ми відкрили певні спот-позиції, тобто інвестиційні і спекулятивні, про них я розкажу також далі в цьому відео. Зараз на екрані ви бачите скріншот, де саме я відкривав цю угоду орієнтовно по дев'яносто три тисячі шістсот доларів. І досі, в принципі, ми в ній знаходимося. На що важливо далі звернути увагу, це на той план, про який ми також говорили на останньому прямому ефірі, тому якщо на ньому не були, обов'язково поставте лайк цьому відео, підпишіться на канал, для того, щоб не пропускати в майбутньому прямі ефіри та найактуальнішу інформацію, різні стратегії заробітку на криптовалютному ринку. Зробіть це зараз. Тож, далі ми можемо з вами очікувати, якщо використати паттерн саме дві тисячі двадцять першого року, там була приблизно схожа така консолідація в дві тисячі двадцять першому році влітку, коли біткоін впав, в даному випадку він впав на тридцять відсотків, тоді він впав на п'ятдесят відсотків, і тоді почався також такий стрімкий ріст.
Ми також відкривали угоди приблизно, якщо порівнювати з тим дві тисячі двадцять першим роком, приблизно в цьому діапазоні, так, тут трошки відкрили цю угоду вище, і надалі ми можемо після цього стрімкого росту побачити певне формування такого оновлення максимумів, так, після цього корекцію на п'ятнадцять, можливо двадцять відсотків. Так, саме в цей момент буде така дуже серйозна ейфорія на ринку, всі будуть думати, що біткоін виросте, можливо, до ста п'ятдесяти — двохсот тисяч доларів вже за найближчі дні, але я думаю, що в цей момент якраз таки і може початись певна корекція на п'ятнадцять-двадцять відсотків, де ви зможете зайняти додаткові позиції. Це саме якщо ми аналізуємо ринок і порівнюємо його з дві тисячі двадцять першим роком. Після того вже буде така, я думаю, заключна така фаза росту, можливо, на п'ятдесят орієнтовно відсотків, і вона приблизно закінчиться, як ми з вами і прогнозували, вже останні, можливо, півроку, рік, приблизно в серпні-вересні дві тисячі двадцять п'ятого року. Як я й казав на прямому ефірі, цикли трошки змістилися, тому приблизно до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року вже хотілося побачити початок ведмежого ринку. Чому я так кажу, друзі? Тому що ми вже з командою доволі довго на криптовалютному ринку і з дві тисячі, з кінця дві тисячі двадцять другого року доволі значно змогли примножити наш капітали, наші капітали не тільки наші, так, а не тільки команди, а й капітали наших учасників. Тому є час, коли ви маєте заробляти, а є період, коли ви вже маєте, в принципі, витрачати, розподіляти цей капітал. Тому що якщо ви не заберете свій капітал з ринку вчасно, ви можете потрапити на ведмежий ринок, і саме в цей час дуже багато людей, новачків, досвідчених людей втрачають велику частину своїх грошей, особливо якщо вони тримали їх в альткоїнах, тому що монети падають на дев'яносто-дев'яносто п'ять відсотків, і навіть ваші зароблені можуть, якби, зароблені кошти ви не зможете конвертувати в щось дійсно цінне, тому з криптовалютного ринку є час на ньому заробляти, є час з нього виходити. Я думаю, я запишу відео, що робити ще на ведмежому ринку, коли той самий ведмежий ринок він настане. Тому, знову ж таки, підпишіться на канал і поставте лайк цьому відео, ми переходимо далі. По цій, по цьому паттерну, в принципі, я думаю, вам зрозуміло. Що найголовніше, на що варто звертати також увагу, це те, що біткоін зараз знаходиться вище індикатора Gold Line. Я сподіваюся, ви змогли скористатися тими можливостями, які давав цей індикатор, тому що він тестував цю лінію, біткоін тестував цю лінію орієнтовно сім з п'ятнадцяти днів, тобто п'ятдесят відсотків всього часу він просто тестував цю лінію як підтримку. Я сподіваюся, ви змогли зайняти свої позиції зараз також в гарному профіті, орієнтовно одинадцять відсотків на ваш капітал. Дуже добре зверніть увагу на те, що зараз також лінія разом з ціною біткоїна продовжує рости, так як це було і раніше. Тобто, якщо біткоін зараз дуже стрімко почне падати і там формувати низхідний тренд або початок ведмежого ринку, то ви зможете навіть в профіт закрити ваші інвестиційні позиції. А стосовно ф'ючерсних позицій, я думаю, ви, в принципі, маєте свої стратегії і розберетесь. Ми будемо використовувати саме наші стратегії Радар, Еверест і закривати позиції, коли буде сигнал на продаж. Тобто, поки біткоін знаходиться, скажімо так, вище лінії Gold Line, це дуже добре для криптовалютного ринку, не тільки для біткоїна, як для головної криптовалюти, за якою, за якою рухаються інші криптовалюти, а й загалом для всього криптовалютного ринку. Як ви знаєте, цей індикатор дуже гарно визначає тренд.
І ви можете без проблем примножувати також свій капітал і також уникати того самого ведмежого ринку. Але, в принципі, більш детальна інструкція, як використовувати цей індикатор, якщо ви не знаєте, вона є в нашому телеграм-каналі. <clears throat> Вам треба перейти за посиланням в описі до цього відео. І в другому закріпленому повідомленні ви можете знайти доступ до цього індикатора. Також там будуть ще більше індикаторів, які ви можете використовувати як мінімум для аналізу криптовалютного ринку і розуміти його набагато-набагато краще. Також там є інструкції, як його використовувати, як їх використовувати та як додати їх на графік, якщо ви ще не користуєтесь tradingview, це саме тою платформою, якою зараз користуюся я, де показую вам графіки і можу додавати ці індикатори, інструменти для аналізу та прийняття рішень на криптовалютному ринку та й загалом на всіх ринках. Тому що індикаторна торгівля, вона є дуже популярною, але, на жаль, не, не в Україні. Так? Ми будемо старатися це популяризувати, тому що саме ці інструменти дозволяють навіть новачкам без досвіду отримувати результат. І, в принципі, ви вже це знаєте зі свого, я думаю, досвіду, з досвіду людей, які хоча б два місяці останні слідкують за моїм каналом. Далі ми перейдемо до локальної ситуації, чому ми саме можемо з вами очікувати якусь локальну корекцію. Я показую це також цей приклад учасникам, учасникам закритої спільноти. Зверніть увагу на те, що індикатор ар ес ай зараз вийшов в зону перекупленості. І як багато людей вважають, що зона перекупленості – це коли вже актив перекуплений і він вже не буде рости, тому що він вже, скажімо так, перегрітий. Але для криптовалютного ринку та для більшості активів зона перекупленості – це, як правило, зона найбільшого росту. І досі біткоін знаходиться в цій зоні перекупленості. В момент виходу біткоїна, якщо він впаде нижче зони перекупленості, тобто нижче зони сімдесят, якщо він знизиться в зону нормальних значень, я думаю, що нас буде чекати саме та локальна корекція, можливо, на вісім-десять відсотків, як це було в листопаді дві тисячі двадцять четвертого року. Так, саме після цієї корекції ми з учасниками спільноти також зайняли наші позиції по індикатору Радар. Ну, я думаю, ви ці позиції дуже добре знаєте. Я вам їх зараз покажу. Тоді біткоін виріс орієнтовно на сорок відсотків, як я сказав, також причиною того було, що біткоін вийшов саме в зону перекупленості. Так, і зараз, якщо біткоін впаде нижче цієї зони, в зону нормальних значень, то ми з вами можемо побачити корекцію на вісім-дванадцять відсотків. Також зверніть увагу, що ця корекція на вісім відсотків, як і в листопаді дві тисячі двадцять четвертого року, вона припаде саме на момент, коли біткоін буде орієнтовно по ціні дев'яносто сім, можливо дев'яносто шість тисяч доларів. І саме в цей момент лінія індикатора Gold Line також буде приблизно в цьому діапазоні, тобто це буде така додаткова підтримка для ціни біткоїна, і в майбутньому він потенційно зможе продовжити формувати свій висхідний тренд. Цього б ми з вами і хотіли для того, щоб продовжувати заробляти на криптовалютному ринку на найближчі півроку до кінця цього бичачого ринку. Також, перед тим, як ми перейдемо до ефіра, тому що тут є про що поговорити, я хочу вам показати аналітику з, знову ж таки, нашого закритого, з нашої закритої спільноти cryptonite Prime. Тут ми говорили саме про дуже важливу ситуацію, а саме на ситуацію на ефірі. Я вам хочу знайти і показати. Ми говорили з учасниками спільноти саме про те, що буде з ефіром, якщо біткоін, якщо біткоін також досягне зони перекупленості, точніше вийде в зону нормальних значень. А також я хочу вам показати, що ми, про що ми говорили з учасниками спільноти, якщо ефір досягне лінії індикатора, лінії індикатора, давайте знайдемо цю ситуацію, так, лінії індикатора саме Big Money Alts. Так, ця сіра зона, вона є дуже часто супротивом для ціни ефіра. І у випадку досягнення та тесту її як супротиву, тобто коли ціна підходить до певного рівня, рівня і не закривається вище цього рівня, це є рівень супротиву. І в цьому випадку ціна ефіра може відкотитися на тринадцять-чотирнадцять відсотків. Це локальна корекція, глобальна корекція така середньострокова може бути орієнтовна на двадцять п'ять-тридцять відсотків. Ви можете уявити, що в цьому випадку буде з альткоїнами. Так? Тому також за цим графіком дуже важливо слідкувати, я вам зараз покажу це безпосередньо в, в цьому огляді. Тобто вчора ціна ефіра, як ми і очікували, вона підійшла до сірої зони, вона закрилася вище, тобто всередині сірої зони, і після цього сьогодні намагається закритись нижче, нижче сірої зони. В принципі, ця ситуація може казати нам про те, що ефір може скоригуватись на чотирнадцять відсотків, але якщо ціна ефіра закриється вище, наприклад, завтра повернеться вище цієї сірої зони, то це може вказувати на початок того самого альтсезону, як багато людей чекає. Я вам зараз покажу, як це виглядало на історії, для того, щоб ви могли розуміти не просто зі слів, а з практики, як це виглядає вживу, скажімо так. Дуже часто нижня зона є, як я і сказав, підтримкою. Біткоін, точніше ефір, при досягненні нижньої сірої зони може дуже сильно рости, але при досягненні верхньої сірої зони він дуже часто може зробити таку середньострокову корекцію. Навіть, знаєте, підступи до сірої зони, до цієї сірої зони для ефіра також є такі, скажімо так, важкі, вони йому дуже важко даються в цьому циклі, і також можемо бачити локальну корекцію. Ви бачите, іноді ефір навіть не може дійти до цієї сірої зони, коригується. Вихід з сірої зони також є негативним, локтовно на мінус тридцять відсотків. Так? Тобто це дуже важлива зона, від якої ефір дуже часто відбивається. Я вам покажу на історії, що добре для ефіра. Це випадок, якщо ефір закривається всередині сірої зони, і в цьому випадку він дуже часто, в цьому випадку він не досягнув верхньої синьої лінії, так, бо це максимальна така, максимальний, максимальна ейфорія, максимальна супротив для, максимальний супротив для ефіра, але з моменту входу в сіру зону, і поки він тут знаходиться, це відносно безпечна зона для утримання альткоїнів. Також зверніть увагу, коли він повертався всередину, скажімо так, сірої зони, то він дуже сильно прискорювався і декілька разів тестував навіть верхню синю лінію як супротив. Так? І це теж дуже добре, тому що в цьому В цьому випадку він має, скажімо так, найбільшу ейфорію на цьому альткоїні саме є, і в цьому випадку ми можемо значно примножувати наші капітали. Так? Тож, але саме вихід з цієї зони, він є негативним, допоки ефір не повернеться всередину. Тобто дуже важливо звертати увагу на цю ситуацію, тому що у випадку, якщо ефір тестує як супротив цю зону, він може дуже часто доволі сильно коригуватися. І зараз саме така ситуація, коли ефір підійшов до цієї сірої зони, але не зміг закритися всередині неї, але якщо найближчим часом він зможе все-таки повернутися, то в цьому випадку ми можемо побачити якийсь, як мінімум, скажімо так, локальний альтсезон або такий exit pump, для того, щоб люди, які до цього застряли в альткоїнах, позакривали їх хоча б в нуль. Так, ви можете написати зараз в коментарях, які альткоїни, можливо, вас цікавлять для наступного огляду, а також альткоїни, які вважаєте, що, які мають найбільший потенціал, і якщо можете, напишіть, чому ви так само думаєте. Саме зараз ви можете зробити це в коментарях, і, в принципі, в наступних оглядах ринку ми про це поговоримо більш детально. Ми поки що звертаємо увагу на ефір, але в різних оглядах я говорив, що також важливо звертати увагу саме на монетку Solana. Чому це важливо? Тому що за останні, можливо, роки Solana показала дуже гарний результат в порівнянні з ефіром. Я вам показав, показував на останніх оглядах і на прямому ефірі співвідношення Solana до біткоїна. Ми бачимо, що Solana довгостроково росте сильніше, ніж біткоін, і тільки в цьому випадку є сенс купляти певні альткоїни. Але якщо ми порівняємо графік Solana для, до ефіра, ви, в принципі, також мене зрозумієте. Ви можете бачити, що за останній час Solana до ефіра впала на двадцять три відсотки. Ви можете спитати, так, Алекс, якщо ти кажеш, що Solana може стати альткоїном номер один, так, замінити ефір, то локально вона впала на двадцять три відсотки. Так, але якщо ви дивитесь на графік локально, і цього я вам точно рекомендую, не рекомендую робити, особливо якщо ви новачок, якщо ми з вами подивимось на глобальну картину, то наразі Solana до ефіра, якщо ми подивимось так, з, можна сказати, з мінімумів до поточних, не будемо брати самі мінімуми, тому що на самих мінімум ідеально купити неможливо, ми можемо подивитися, що Solana до ефіра вже виросла на шістсот відсотків. Умовно, якби вклали тисячу доларів в ефір, то ви б заробили з тисячі доларів дві тисячі доларів. Якби вклали в Solana, то з Solana заробили дванадцять тисяч доларів. Саме оця різниця шістсот відсотків, дванадцять тисяч і дві тисячі, вона зараз чітко видна на графіку. Тому Solana показала дуже гарний, скажімо так, перформанс, продовжує, скажімо так, зростати локально, не так сильно, ніж ефір, але на останньому прямому ефіру я також казав, чому ефір показав таку, таке стрімке зростання. Скоріше за все, через каскадні ліквідації людей, які шортили ефір з великими плечами, а не через великий попит, як на біткоін. Тому що саме на біткоін створюються резерви, його купують різні великі компанії. Ефір майже ніхто не купує, його, він зараз нікому не цікавий. Звісно, ця ситуація може змінитись в майбутньому, і я буду дуже радий, якщо ефір виросте до десяти тисяч доларів і буде великий альтсезон, але наразі ми з вами бачимо, що біткоін Solana та різні альткоїни, вони випереджують, випереджають ефір за ростом. І, можливо, у ефіра потенціал надалі вищий, так, можливо, він виросте сильніше, але на зараз основний прибуток принесла, принес не ефір. Зараз основний прибуток приніс все, все ж таки біткоін, тому разом зі спільнотою це актив номер один, який ми торгуємо і який, знову ж таки, довгостроково може приносити результати. Якщо ви хотіли приєднатися до нашої закритої спільноти, ви можете це зробити. Скажу вам один маленький секрет. Якщо ви не знаєте, чи вам це треба, то можете подивитись, краще подивіться наш міні-курс, там більш детально розказано про наші підходи. Якщо ви новачок, вам ця інформація сто відсотків треба. І по великому секрету вам скажу, що в кінці міні-курсу ви отримаєте велику кількість бонусів, а також можете отримати і знижку на приєднання до Prime. Тому, якщо ви не можете або не хочете зараз приєднуватись до Prime, то почніть з міні-курсу. Посилання на нього також є в описі до цього відео. Якщо хочете приєднатись в Prime, то посилання також є в описі до цього відео. А зараз вам рекомендую подивитись наступне відео, яке зараз з'явиться у вас в підказках. Воно навчальне про те, як ви можете примножувати власний капітал на криптовалютному ринку на пасиві. Це дуже корисне та своєчасне відео, яке вам точно треба подивитись, і бажаю вам приємного перегляду.